Вітаю, вітаю вас на моєму каналі В'яження Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І я вже попереджала в своїх дописах у спільноті, що розпочала новий проєкт за мотивами нашого улюбленого Брунелло Кучинелі. Побачила в нього такий гарнюній кардиган і подумала: о, я теж такий хочу. І вирішила, не повторити, не скопіювати, а просто надихнутися цією моделлю і щось таке на кшталт собі зробити. Отже, взяла дві ось такі ниточки. Це в мене Alize Superwash Comfort 240 номер. Така гарна-гарна ниточка. За кольором мені дуже подобається. І додала до цієї ниточки, як компаньйона, на кобоху. Колір називається Forest. Дуже гарний колір, мені він теж дуже подобається. Ще до цього на кобоха я додала дві тонесенькі ниточки меріносику. Одна була такого кольору мілітарі, а друга була темно-зелена. І коли я їх змішала, то вийшло ось таке поєднання. Дуже гарне. І ви знаєте, з цим проєктом я вскочила в халепу. Мабуть, в понеділок <laughs> почала. Якщо чесно, то не пам'ятаю, який то був день. Можливо, там луна була не та, що треба, чи, може, ретроградний Меркурій, чи щось таке, але все пішло не так. Зараз поясню, в чому справа і чому я все це буду, мабуть, розпускати. Тому що, по-перше, ось ця ниточка на кобоху, вона косить. Я, звичайно, додала до неї дві тоненькі ниточки того меріносику, але це не вирішило проблеми. І вона все ж таки косила, ця нитка. Тим більше, що для цього проєкту я взяла такий візерунок, дуже гарний, він мені дуже сподобався. Він схожий на попередній, той, що був у мене в рудому лісі, але там візерунок був тіньовий, а тут візерунок, якщо ви придивитесь, він має такі витягнуті петлі і схрещення. І халепа в тому, що попереду тут йдуть тільки лицьові петлі, а позаду тільки виворітні.
Тобто це та сама кулірна гладь, хоч тут і є і витягнуті петлі, і перехрещення, але це кулірка. І ось в цій кулірці ця ниточка косить. Ще, знаєте, до ВТО було все добре. <laughs> Але після ВТО ви тільки побачте, що робиться. Ви бачите, як його перекособочило. <laughs> Що? Я трохи не сказала інше слово, нецензурне. Так, перекособочило. І це ніяк уже не виправити не ВТО, ні відпарюванням, ні блокуванням, я думаю. І, ну, не знаю, можливо, коли воно сяде на тіло, може, воно не буде так дуже помітно, але я не хочу ризикувати і в'язати далі такими ж візерунками, потім отримати якусь бяку. <laughs> І розпускати мені прийдеться і перев'язувати набагато більше деталей. Тож, я майже вирішила, що розпускати буду. І буду вигадувати якийсь інший малюнок. Такий, щоб він був тіньовим. Тобто, попереду, щоб йшло якесь чергування лицевих і виворітних петель. Отже, ось така халепа сталася. Хоча мені дуже-дуже подобається цей проєкт. Тут же ж я, ви бачите, ще й паєточки де-ніде додала, їх так не видно на камеру, але вони є, повірте мені, вони просто зрідка тут зустрічаються. Але дуже-дуже гарно, начебто роса така, знаєте, на скошеному сіні. Ну, дуже гарно <laughs> виглядає, і візерунок мені так подобається. І взагалі, от все класно. І от така фігня малята, як то кажуть. І ще одна халепа з цим проєктом. Я ж кажу, мабуть, в понеділок розпочала. Ця халепа полягає в тому, що я брала тільки один моток. Думаю, от відв'яжу собі спинку, подивлюся, якщо сподобається, то доберу. А якщо ні, то розпущу і шапку собі <laughs> зваяю. І що ви думаєте? Мені сподобалось, я вирішила добрати. Відчуваєте, вже запахло керосином? <laughs> Ніде цієї ніточки нема. Уявіть собі, закінчилася. Знайшла тільки в одному магазині, але як я знайшла і де, розповім в іншому відео. А поки що скажу тільки те, що знайшла всього лише два мотки. І загалом у мене виходить три моточки.
І от я думаю, чи вистачить мені на кардиган, <laughs> чи не вистачить. Бо на спинку в мене пішов один моток, і, ну, деталь доволі довга. Тобто задню точку прикриває. І я думаю, що, можливо, при такому розході <laughs> ниток мені і вистачить трьох моточків, але не впевнена. Тож буду ризикувати, буду в'язати, а там подивимось, що з цього вийде. Отже, ось такі в мене справи, мої дорогесенькі. На цьому все. До побачення. Сподіваюсь, зустрінемось іншим разом в наступному відео. А пока, пока. Чао!